Привіт! Вітаю тебе, мій любий друже! Сьогодні я прочитаю тобі дуже цікаву казочку про кенгурятко без кишеньки. Тож до уваги, умощуйся зручніше. Маленький кенгуру Ро сидів під товстим баобабом і сумував. Його мама, кенгуру Ру, помандрувала за молодими пагонами бамбуку до крокодилячого озера. Кенгуру Ро дуже хотілося піти з мамою. Біля крокодилячого озера було ну дуже цікаво. Але він не міг. У його матусі не було кишеньки для кенгурятки. У всіх знайомих кенгуру були кишеньки. У мандрівниці кенгара, у хороброї кенгурю і навіть у чемпіонки по стрибкам Рикенгу теж була кишенька. А от тільки у його матусі не було кишеньки. Її так і називали кенгуренька без кишеньки. «Мамо, може, ти будеш мене носити у лапках, як люди своїх діточок?» – запитував Ро. «Синку, мої лапки для цього заслабкі», – відповідала мама Ру. «Ну, тоді саджай мене собі на спину, ніби маленького скорпіончика», – прохав Ро. «Синку, та я ж тебе загублю по дорозі, навіть не помічу», – відповідала Ру. Треба знайти кишеньку для сина, вирішила кенгуру Ру по дорозі до крокодилячого озера. Їй так хотілося, щоб кенгуру Ру був щасливий. Тут вона побачила мавпочку, що тягнула широке пальмове листя. «Пробачте, можна я візьму це листя, щоб зробити з нього кишеньку для свого сина?» – запитала кенгуру Ру у мавпочки. «Ні, я ховаюсь під ним від сонця», – відповіла вона. «До того ж він просто розірветься під вагою твоєї дитини». Кенгуру Ро зажурено пострибала далі. Їй так сподобалось те листя, але мавпочка казала правду, її Ро досить тяжка дитина. Неподалік від озера засмагала велика стара черепаха. Ру стрибнула до неї. «Доброго тобі дня, черепахо! Ти не була б ласкава позичити мені свій панцир? Я тоді мала б змогу посадити в нього малюка Ро і покатати його трохи», – попросила вона. Перелякана черепаха перекотилася і відповзла убік. «Твій Ро не уміститься у панцирі, до того ж мій панцир дуже жорсткий для маляти». «Так, мабуть, ти слушно кажеш», – зітхнула кенгуру Ру і зробила два особливо довгих стрибки до озера. Вона знайшла ніжний молодий бамбук і стала відривати від нього найгарніші пагони. «Ох, якби я вміла плести кошики з цього бамбуку», – розмріялась кенгуру Ру, – «тоді сплела б одного для малюка Ро і носила б його з собою». <clears throat> «Я вмію плести кошики і можу тебе навчити». Кенгуру Ру від несподіванки впустила бамбукові пагони та обернулася. З води визирав страшний зелений крокодил. «Так, так, я можу навчити тебе плести кошики», – знову сказав він.
Справді можеш? Запитала кенгуру Ру, задкуючи до бамбукових заростей. Звичайно, відповів крокодил. Спускайся до мене у озеро, і я покажу тобі, як робляться дивовижні кошики. Замість того, щоб втекти, кенгуру Ру підійшла до самого края берега. Крокодил роззявив пащу і, запрошуючи, всміхнувся. Яка смачна кенгуру, подумав він, і з усієї швидкості, на яку був спроможний, хапаючи пащею одну з лап Ру. Озером пролунав гучний плескіт, скреготіння та тріск кущів. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Завищав крокодил від болю. Замість смачної кенгуру у нього в роті опинився великий і зовсім несмачний каменюка. На березі стояв хлопчик. Це він кинув камінь до пащі крокодилу. Дякую тобі, сказала перелякана Ру хлопчику. Яка ти нерозумна кенгуру, відповів хлопчик. Чи ти не знаєш, що крокодили небезпечні? Знаю, знаю, але він обіцяв навчити мене плести кошики, зітхнула кенгуру Ру. Я б мала змогу носити у кошику свого сина, малятка Ру. Бачиш, у мене нема кишеньки. Хлопчик замислився на хвилинку, а потім зняв з плечей рюкзака, куди до того складав бамбукові палички. Дивись, це має тобі згодитися, сказав він і почепив рюкзака кенгуру Ру на плечі. Це справді мені? Не повірила кенгуру Ру. А вже ж тобі. А ти познайомиш мене з малим Ро? Запитав хлопчик. Звичайно, відповіла щаслива Ру, і вони разом помандрували до старого баобаба. До нових зустрічей!